У Луцьку чоловік влаштував стрілянину. Як повідомили у поліції Волині, інцидент трапився ввечері 11 травня на вулиці Драгоманова неподалік семінарії УПЦ МП. За даними правоохоронців, п'яний чоловік вистрілив із автоматичної зброї у лучанина. Нині він у лікарні. Зловмисника затримали.
Під час сварки 34-річний місцевий житель, перебуваючи у стані сп'яніння, вистрелив із зареєстрованої автоматичної зброї 49-річному лучанину у ногу. Постраждалого госпіталізували у відділення травматології. Правопорушника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучено зброю та 119 набоїв до неї. Слідчі за цим фактом вже розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї. Наразі вирішується питання про оголошення підозри зловмиснику, а також обрання йому запобіжного заходу.